У Карпатах часто землетрус, зробилася впадина, просто впадина в лісу. І смереки, все, що було, вони втонули внизу. Оскільки тут дуже багато підводних ручейків таких, от, вони почали наповняти цю впадину, цю яму. Ну і далі створилося от таке озеро. Глибина цього озера 11-12 метрів.
Зрозуміло, що у цих краях кожен далекоглядний господар прагне запропонувати туристам відпочинок на будь-який смак. Микола Гичка, приміром, розробив екскурсійні маршрути до замків Ужгорода та Мукачева, сам виступає в ролі гіда. Михайло Олексійович переконаний, бути в цих краях і не побувати у середньовічних замках, які свого часу слугували волелюбному населенню краю фортецями у протистояннях поневолювачам, значить свідомо позбавити себе незабутніх вражень від відвідування Невицького замку, найстарішого в Закарпатті. Руїни Хустського та Середнянського замків багато про що можуть розповісти. У гірських селах Колочава, Ізки, Синевирська Поляна, Пилипець чимало непомітних на перший погляд визначних пам'яток дерев'яного зодчества 15-17 сторіч. Більш як 100 церков Закарпаття вражають своїм оздобленням. І дивлячись на таке диво, віриш, що бачиш не орнамент, а душу народного майстра, вкладену у ці стіни. Мініатюрні копії дерев'яних церков краю, якими пишаються верховинці, зібрані в одному музеї в селі Пилипець. Якщо ви цікавитесь таким унікальним музичним інструментом, як трембіта, в інтернеті можна дізнатися, коли проходитиме черговий фестиваль трембітарів. На Синевир трембіти кличуть. Щороку над райським куточком срібної землі звучить закличний голос трембіти. Господарі ж садиби Бокораш завжди готові за вашим бажанням познайомитись з трембітою.
Призначення цієї трембіти для того, щоб подати сигнал в якомусь разі якоїсь біди. А біда в той час була одна. Опришки ходили по лісах і, звичайно, хотіли їсти. Де вони могли піти? Тільки в стадо, де знаходились вівці оцього місцевого населення. Вони не дивились, чиї це вівці, чи це багача, чи це його односельчан, вони все одно хотіли їсти. І тому тільки вівчар, ідучи по горах, побачив якийсь рух людей в лісі, але велику кількість, то він зрозумів, що це ідуть опришки по лісу. Звичайно, вони підуть у його стадо і візьмуть людських овець. Тому він просто бистро йшов до своєї колиби, брав цей інструмент, як ми кажемо, і з гори, з своїх полонин подавав сигнал населенню.
Така пісня була складена, вона записана. Татуню, татуню, бери на ся гуню, бо прийшли опришки, забирають стрижки. Стрижками називали овець. І тоді селяни, ті, чиї вівці там є, брали в руки сокири і бігом на полонину. Коротше говоря, цей інструмент давав тривожний сигнал, що щось є. Ну а вже пізніше зробився як музикальний інструмент. Але це можна сказати в кінці 19 століття, на початку 20 століття.
Кожен, хто приїздить до Карпат, мріє потримати в руках трембіту. Я спробував трембітати, і хоча колись грав на духових інструментах, відчув, що справа ця непроста, вимагає певного хисту. Вівчарі добре попасли овець, тож час додому. Агросадиба Бокораш перша і поки що єдина в селі Синевир, яка надає туристичні послуги тим, хто завітав у цей благословенний куточок Закарпаття. Це і комфортне проживання у сільській оселі, оздоровчі процедури в сауні, екологічно чисті продукти з власного городу, екскурсії Закарпаттям, сходження у гори, прогулянки на конях, збирання грибів, ягід та лікарських трав, знайомство з культурними традиціями та обрядами верховинців. В оселі Михайла Гички невеликий музей національного одягу верховинців. Тут можна не тільки уважно розгледіти особливості місцевої мережки на одягу, але й приміряти його та сфотографуватися на пам'ять.
Добре відомі ці місця і закордонному туристові. Байкери з Голландії знайшли в інтернеті сайт садиби Бокараш. Велика мобільна група мандрує Карпатами п'ятий рік поспіль, зупиняється на відпочинок саме в цій агросадибі. Це гості сина Івана, який наполегливо втілює в життя ще один власний туристичний проєкт, облаштовує дерев'яний будинок, оббитий смерековою дранкою, традиційне житло горян для відпочинку молодих сімей, щоб в ньому було по-сучасному все зручно, комфортно і водночас затишно.
Не більше як 200 років тому назад придумали от таке з цієї смереки витисати так звану піку, або її ще називають піковий клинок у виді ромбика такого. Цей пік прибивали шахматним порядком, так, щоб верх накривало низ, пік витісували на спеціальному верстаті, під угол зарізували. Получалось як клинок. Товщина всього-навсього 1 сантиметр. Що вручну на цю хату я сам тесав пік. Можна сказати, наколов із дров. Воно ж коротенько, всього 20 сантиметрів. І прибив сам усе. Ну для чого роблять це? Для того, щоб зберегти деревину. Дерево тріскається на сонці. У нас стріхи ще раніше були такі 60 сантиметрів всього. І коли особливо буря йде, вода заходить і все. Ну, а так закривається, воно служить і для краси, получається так гарно, ромбова така прикраса зверху. Ну, а разом з тим захищає від гниття, ну і, звичайно, дає тепло більше.
Краса природи Закарпаття зачаровує, як музика. Можна годинами милуватися красенями оленями, які живуть тут на волі. Здається, що і самим тваринам подобається таке сусідство з людьми. Славиться Міжгір'я ще й тим, що тут, у екологічно чистій місцевості, завжди вміли збирати цілющі трави. І сьогодні кожна тутешня родина має вдома природну аптеку і не поспішає в разі легкого захворювання звертатися до лікаря по допомогу. Та й туристи не відстають. За порадами господарів та під їхнім контролем збирають, а то й власноруч готують живильні трав'яні чаї.
У мене в руках чебрець, дуже гарний має запах, надзвичайно. Його використовують в більшості для чаїв. Ну, але в нас, наприклад, колись брали пучок, зав'язували, картоплю розварювали і кидали туди в картоплю. Далі виймали це, картопля дуже гарно пахнула.
Подякувавши привітній господині Тетяні Миколаївні за смакоту верховинських страв, які вона власноруч готує, а особливо за банош, токан з бринзою, гомбовці, колдуни, човленд і обов'язково за казкові колобки, пам'ятаєте, як у казці «Наївся, напився, царем зробився», можна спокійно вирушати на фестиваль, який в народі називають смачним. Дякувати Богові, у Закарпатті їх проводиться безліч: гуцульської ріпи, баношу, бринзи. Де як не тут можна вволю поласувати медовою продукцією, яку пропонують бджолярі, чи продегустувати хмільний напій місцевих виноробів на фестивалях «Божоле Закарпаття», «Червене вино».
Географія у нас обширна, хто у нас віддихає. Це рівень України, Росії, Білорусії, всього СНД, Європи, Америка, Канада, Голландія, Бельгія, Німеччина, навіть з Єгипту у нас віддихали. Досить цікаво у нас було це, коли до нас приїжджали гості із Токіо, із Японії. Це були викладачі, це були письменники. Вечір у нас був у колибі. Представили ми свою програму, потім вони свою. Знаєте, як цікаво було, коли вони хотіли проспівати і кажуть, а оцей музичний колектив, який тут є, який представляють ці туристи музики, вони зможуть заграти японську музику? Звичайно, хлопці почали сміятись. І вони кажуть, ноти всі одинакові, які в Японії, такі і у нас. Ви нам тільки покажіть ноти. Вони показали ноти, хлопці посміялись, 2 хвилини, виставили перед себе і почали грати. І ви знаєте, як цікаво було, коли вони дивляться у себе на свої ноти, японці, і співають свої пісні. Ми практично зрозуміли одне одного. Закінчується, звичайно, танцями, де ми вчили їх танцювати, вони нас своїх танців вчили, а ми їх своїх. Невдовзі, не пройшло й багато часу, мабуть, 2 неділі, коли ми отримуємо письмо із фотографіями, із вдячністю за ті дні, які були проведені іменно у нашому куточку.
Зазвичай туристи, які відпочивали в агросадибі Бокораш, залишають відгуки в гостьових журналах. Ми, жителі північноамериканського штату Нью-Джерсі, зачаровані горами, гомінкими струмками, смереками і білим, білим снігом, всіма красотами, якими зустріла нас ця прекрасна земля. Таке відчуття, що ми побували у казці. А ось ще один відгук. Ви надали нам, мешканцям столиці, прибульцям із бетонних джунглів, можливість кому згадати, а кому вперше побачити і відчути, що то є справжнє життя в гармонії з самим собою, з природою. Побачене і почуте в тисячу разів перевершили наші очікування. То що, вирушаємо до срібної землі? Шануймося!
Село Синевир, де блакитна нитка ріки Тереблі поєднала ошатні садиби верховинців в єдине своєрідне намисто з перлин, стало місцем, звідки почався життєвий шлях шанованої у краї людини, колишнього викладача історії Миколи Івановича Суботи, якого народила і яким пишається земля Міжгірщини, що на Закарпатті. Якщо вам цікаво, чим живуть люди в Карпатах, кращого знавця місцевих традицій, звичаїв, настроїв вам не знайти. З дитинства Микола цікавився, чим жили краяни, збирав місцеві перекази та легенди рідного краю. Тож не дивно, що саме історію обрав своєю професією. Закінчив Ужгородський державний університет. Після здобуття вищої освіти все життя вчителював у легендарному краї Сині і Вира. Він нам повідав, звідки пішла ця всесвітньо відома назва гірського озера та одноіменного села, що причаїлося неподалік. Виявляється, так за легендою звали закоханих, імена яких і склали теперішню назву населеного пункту – Синевир.
Робота в школі для Миколи Івановича стала чимось більшим, аніж просто педагогічна діяльність.
Водив дітей на екскурсії разом із географом, ходили по полонинах, так, проходили вільний час і все. Ну і приходилося все вивчати з природи, що тут є на місці. 45 років. Дітей я учив любити свою природу, своє рідне село, своїх людей, ну і, звичайно, свою країну. Багато них покончало вищий навчальний заклад і стали в національному парку працювати інженерами по спеціальності лісове господарство. Тому вчитель, що історія, вивчаєш минуле. На основі цього минулого ти вже можеш визначити різницю і так далі. Ну і це цікавий предмет. Цікавий предмет, ну, щоб тільки його вивчати, документально вивчати, підтверджувати це документально, а не так, як хтось думає, на простиці. Та знаєте, я ще живу школою.
Так.
Я ще живу школою.
З виходом на заслужений відпочинок історик від Бога втілив справу свого життя у новому для Міжгір'я туристичному проєкті, став співзасновником першої в селі Синевир агросадиби «Бокораш», розробив ряд туристичних маршрутів: національний заповідник Синевир, полонинами від Ріжка до Стримби, високогірне Озірце, музей лісу і сплаву, музей старожитностей верховинців, які сьогодні ваблять відпочиваючих звідусіль, що безумовно дало поштовх для розвитку сільського туризму в краї. На запитання туристів, хто такі верховинці, хто такі русини, розважливо відповідає.
В цій Верховині, бо нас називають верховинцями.
Так.
Верховинцями називають, а не гуцулами, так як у Рахівському районі. Не гуцули, ми не гуцули, гуцули — це Івано-Франківщина, та й ще трошки Рахівщина зв'язана з Молдавією. А нас верховинці, оскільки ми верхів'я цих двох великих річок – Теребля і Ріка. Міжгірська ріка називається Ріка. Ріка. Це найбільші, найдовші на Закарпатті річки, які впадають у Тису. Тому нас називають верховинці. Русини – це старе поняття, наукове старе поняття, оскільки ми виходці по літературі, ну, це австро-венгерській літературі, яка 740 років тому назад, ми вихідці, наші предки, вихідці з Балкан. Предки наші, це підтверджено науково, це були білі хорвати. Білі хорвати. Це разом серби, Чорногорія, Боснія і так далі. Ну, а оскільки йшла асиміляція так далі, От вони вже спустя 500-700 років, вони вже потеряли балканський, видно, діалект, от потеряли всьо, і вже став як місцевий діалект. Так що русини, ми рахуємося українці, настоящі українці, так? Ну, але предки русини як слав'яни. Ну, але ці русини пройшли, як слав'яни пройшли.
Слав'яни з Балкан.
З Балкан. Пройшли і в Польщу, і в Чехословакію, і в Росію, і на схід України. Тут всьо пов'язано, всьо пов'язано. Но пов'язано на основі слов'янської культури. Наша Закарпатська область докорінно відрізняється від інших областей. Тут, видите, стільки до 40 національностей, жили всі дружно. Якось дружба укорінилася. Ця напроти гора 1511 метрів, називається Рожок. Це полонина, не гора. Тільки полонина. Треба розуміти, що гора відрізняється від полонини тим, що полонина гола, вкрита густою травою, між ними є черніка, брусніка, то єсть ягоди. А якщо гора, то вона вкрита лісом кругом зверху. У нас в більшості оці полонини, в більшості полонини, які ягідник. І по 30-40 гектарів самі ягоди. Чорниця і брусниця. Далі друга гора.